Розкрадання бюджету через зміну назв. Схеми тендерної корупції, зміна назв або як компанії з будівельної мафії ховають корупційні сліди. Тіньова схема змін назв, як компанії обходять закон і розкрадають державний та місцеві бюджети через тендери. Україна продовжує боротися з внутрішніми ворогами-мародерами, корупцією, мафією, яка залишається однією з головних загроз для стабільного розвитку держави та загрозою національній безпеці. Однією з популярних схем, що дозволяє нечистим на руку компаніям розкрадати бюджетні кошти, є зміна назви підприємств після їх участі у корупційних схемах. Завдяки цій маскувальній тактиці компанії уникають відповідальності, продовжуючи брати участь у державних закупівлях через систему «ProZorro», але забуваючи, що цифри коду ЄДРПОУ залишаються незмінними. Одним із яскравих прикладів є діяльність підприємства, яке раніше фігурувало в кримінальному провадженні щодо розкрадання державних та місцевих коштів і тепер, змінивши назву, знову може бажати отримати доступ до бюджетних коштів та коштів місцевих громад. Йдеться про компанію, яка спочатку діяла під назвою ТОВ «Промсіті Буд» і фігурувала у резонансному кримінальному провадженні номер 1 трильйон 201 мільярдів 704 мільйони .15.28, пов'язаного зі службовим підробленням, част 1 століт 366 КК України. Вирок Красногвардійського районного суду М. Дніпропетровська у справі номер 204 6,35 20 підтвердив порушення на мільйони, а деякі епізоди виділені в окремі кримінальні провадження. Після цього підприємство кілька разів змінювало назву. Кома ТОВ «Промсіті Буд» стало ТОВ «Строй Сіті Сервіс». Кома згодом, ТОВ «Глобал Буд Девелопмент», ЄДРПОУ 40 мільйонів 212 тисяч 722. Це дозволяє компанії уникати репутаційних ризиків та перевірок із боку правоохоронців. Нові назви й оновлені юридичні документи відкривають шлях до участі в нових державних тендерах, навіть якщо попередня діяльність була пов'язана з корупцією та розграбуванням державного і місцевого бюджетів. Як працює схема? 1. Порушення закону. Підприємство виграє тендери, отримує державні кошти та зловживає ними. 2. Кримінальні провадження. Після викриття у корупційних схемах компанія отримує токсичний статус. 3. Реорганізація. Компанія змінює назву, реєстраційні дані або створює нового юридичного суб'єкта з тими ж власниками і керівниками. 4. Повторне входження в систему. Під новою назвою компанія знову бере участь у державних закупівлях, уникаючи перевірок. Реальні наслідки для держави. Кома втрата мільйонів та мільярдів гривень із бюджету. Кома зниження довіри до системи «ProZorro», яка мала б забезпечувати прозорість закупівель і слідкувати за схемою зміни назв. Кома перекривлення конкурентного середовища, адже чесні компанії програють через демпінг або корупційні домовленості. Приклад можливої схеми зміни назв задля можливого масштабного розкрадання бюджету. ТОВ Global Bud Development, яке раніше було відомо як ТОВ «Промсіті Буд» та ТОВ «Строй Сіті Сервіс», є лише можливим одним із численних прикладів таких схем. За наявною інформацією, підприємство залишається пов'язаним із особами, які не виключено, що могли брати участь у попередніх злочинах, корупції та розграбуванні державних та місцевих бюджетів. Власники та керівники, змінюючи юридичну оболонку, фактично продовжують свою протиправну діяльність. Така вона будівельна мафія. Корупційна стратегія зміни імен, системний ризик для України. Проблема не обмежується лише окремими компаніями. Це явище є поширеною практикою, що ставить під загрозу весь механізм державних закупівель. Тисячі тендерів проходять із мінімальним контролем, що дозволяє компаніям-хамелеонам безкарно збагачуватись за рахунок бюджету, тобто за рахунок громадян і нашої багатостраждальної держави, яка потім вимушена піднімати податки для компенсації, в тому числі і грабежів бюджетів. Що потрібно змінити? 1. Посилення перевірок. Необхідно створити механізм автоматичного відстеження зв'язків між компаніями, які змінюють назви, та їхньою участю у тендерах. 2. Відкрита база корупціонерів. Державні закупівлі мають бути недоступними для підприємств, які фігурували у кримінальних провадженнях. 3. Посилення відповідальності. Власники та керівники компаній повинні нести персональну відповідальність за зловживання. 4. Громадський контроль, розвиток незалежних організацій, які моніторять процеси державних закупівель. Заклик до дій уряд, Національне антикорупційне бюро, Офіс Генерального прокурора, Державна аудиторська служба та інші контролюючі органи повинні негайно звернути увагу на цю проблему. Без системного підходу країна й надалі втрачатиме мільярди гривень, які могли б бути використані на розвиток інфраструктури, медицини, освіти та інших критично важливих сфер, а особливо на оборону та збройні сили. Це не просто корупція будівельної мафії, це мародерство і виклик нашій державі. І лише спільними зусиллями можна зупинити цей злочинний механізм. Захищаймо бюджет разом, кожна гривня має працювати на благо України, а не збагачувати шахраїв і мародерів, якими можуть виявитися в тому числі і вказана та інші компанії та їх власники, директора, розслідування по яких, задля уникнення можливості ними корупційної участі у тендерах, розрахунку державного та місцевих бюджетів, зараз розпочнеться. ТОВ «Промсіті Буд», яке змінило назву спочатку на ТОВ «Строй Сіті Сервіс», а потім на ТОВ «Глобал Буд Девелопмент», код ЄДРПОУ 40 212 722, директор Василенко Нікіта Станіславович, Україна, Київська обл., Вишневе, вулиця Залізнична, 3, офіс, 203, пошта globalbudevelopment@gmail.com, тел 0 98 0247384, власник, кінцевий бенефіціарний власник, Каленіков Євген Владиленович. З цього приводу голова фонду святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін подав відповідні заяви. А оскільки останні його резонансні викриття і розслідування мають серйозний ефект як у напрямку боротьби з проросійською агентурою, так і мафією, і корупцією, і мародерством, можна тільки поспівчувати тим аферистам, які привернули увагу Хабібулліна. Бо Хабібуллін завжди заявляє і надихає, що і далі буде з Божою милістю.